Це означає, з моїм даром, даром створення.
Так, створюй, ти сама себе обмежуєш. Клас! Що з твоїм костюмом? І що це?
Це чарівний кулон. Пане Рам'є, завжди носіть це з собою. Він захистить вас від поганих емоцій.
О, це означає, що бражник ніколи не зможе мене зачарувати. О, ви це чули, друзі? Тепер ми не будемо міськими лиходіями.
Вдалося.
Ця дівчина і справді чарівна.
Це чарівний оберіг. Доки він буде при вас, акума знову вас не вразить.
О, дякую, Леді Баг, суперкоте. Я б дуже хотів мати суперсилу, як у вас.
Але ви її маєте, Гаррі. Ви даруєте людям радість.
Я б хотів зворушувати серця.
Радість теж емоція. Мабуть, найпрекрасніша, і її найважче створити.
М? Ей, Боб! Слухай, Боб, супергеройський фільм може зворушувати, але й не без сміху. Люди сміятимуться крізь сльози. Що скажеш? А?
Може, пошукайте собі нового продюсера?
Тримайте. Носіть його весь час із собою. Він захистить вас від атак.
І щодня нагадуватиме про тебе. Дякую, леді Жук і пане Кажан.
Мені дуже шкода. Пробач, Плаксе, пане. Я прийняв вас за того, хто вже давно зник.
Не переймайтеся, я вже й забув про це.
Це магічний амулет, Зої. З ним бражник тобі не зашкодить. Завжди носи його з собою на пам'ять про те, з чим ти впоралася.
Дякую, Леді Баг. Ти справді чарівна.
Додому?
Я допоможу, якщо хочеш.
Я нічого від тебе не хочу. Ти для мене не існуєш. Ти леді справжнє ніщо.
Королева банана провалилася в прокаті, але дуже скоро сценарій перепишуть. Хлоє, з нескінченного потоку твого гніву буде море хаосу. Рано чи пізно я доберуся до тих талісманів.
Треба підзарядити Квомі, доки темний бражник знову не напав. Весперії, міледі.
Цей оберіг захистив би Хлою від бражника, але я не можу її змусити.
Я знаю, як це зробити.
Просто чудово.
Я хочу знімати свій фільм.
Досить, Хлоє. Можеш відправляти мене у Нью-Йорк, та я не гратиму другу роль задля блага нашої сім'ї.
Тату!
Послухай Зою, Хлоя, можеш просити новий телефон чи фарбувати лімузин у рожевий, але не проси кривдити сестру.
Не називай її так! Вона навіть не зведена сестра, вона для мене ніщо. Я ненавиджу тебе!
Можеш ненавидіти, але я тебе люблю і завжди любитиму, навіть якщо всі ненавидять. Сестро, не забувай, у нас одна мама. Глянь, що вона мені подарувала.
Якщо це від мами, я його носитиму. Дай сюди.
Моє є твоїм. Ми з тобою сім'я.
Працює.
Це неможливо. Що відбувається?
Ти зачекай. Реальне життя не схоже на твій дурний фільм. Я ще помщуся.
Хлоє, все добре?
Дайте мені всі спокій! Ух!
Зої вдалося.
Може, з часом Хлоя стане кращою людиною.
Сподіваймося тільки. Носіть цей оберіг при собі. Він не вгамує ваш біль, але й не дасть бражнику використати його проти вас.
Дякую, Леді Баг, ти й не уявляєш, що це для мене значить.
Пане мер, це чарівний талісман. Він оберігатиме вас від нападів темного бражника.
Дякую, Леді Баг, мені так шкода. Добре, що ви були поруч і врятували Париж.
Є ще одна причина для хвилювань. Що буде з проєктом «Кисень»?
Ну, його має переглянути нова експертна комісія, але...
Ми усі віримо, що ви вчините правильно. Джулико, це чарівний талісман. З ним ти більше не станеш жертвою бражника. Чарівна Леді Баг!
Джулику! Дякую, Леді Баг, що врятувала Джулику.
Міледі, а ти не забереш у неї талісман?
Вона вже віддала.
Ця дівчина справді неймовірна.
Їй не потрібен талісман, щоб бути героїнею. Анарко, Джагете, я б хотіла вам допомогти, але це не у моїх силах. А от ці талісмани захищатимуть вас від бражника.
Гарний хук правою, тигрице. М? Сподіваюсь, ще побачимося.
Бувай, метелику.
О, Леді Баг?
Котоклізм!
Сміховинно, просто сміховинно!
Леді Баг, Рена Рудь, Панцирник, як ви зайшли?
Привіт, суперкоте!
Вибач, суперкоте, я б тебе покликала, якби знала твоє справжнє ім'я.
Як я завжди кажу, щоб пізнати мене, полюби мене.
Я подумаю. <laughs> Рено Рудь, панцирнику. Стій тут, суперкоте, ми скоро. Забула вам дати його минулого разу. Тримайте у візку, він захистить вас.
Дякую, Леді Баг.
Я знала, що ти зможеш. Вдалося!
Вдалося. О, я згадав, маю бігти. Треба дещо завершити.
Я теж маю бігти. Ніно, візьми цей талісман. Завжди носи з собою. Більше темний бражник тебе не скривдить.
Він не знадобиться, Леді Баг. Більше я не дозволю бражнику маніпулювати своїм коханням. Що ж, я помилявся щодо тебе. Пробач.
Кожен колись та й помиляється. Навіть я.
Усе добре, суперкоте?
Так.
Вдалося.
Вдалося.
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
О-хо-хо!
О?
Алику, цей магічний талісман нагадуватиме, що негативні емоції роблять нас вразливими. Він допоможе зберегти позитив.
Дякую, Леді Баг.
Вдалося! Пане Дюпен, цей оберіг захистить вас від темного бражника.
О, що, справді? Як ця дрібничка захистить від темного, як там його? Світ був таким простим. Я його розумів. А тепер я знов не розумію нічого.
Знаєте, дідусю Ролане, ми теж нічого не розуміємо.
Та ми звикли до цього. А чого не знаємо, можемо навчитися.
Це цікаво, наче гра, у якій щоразу виграєш. Але ви дорослий, відвикли від такого. І це вас лякає.
Думаєте, я ще можу чогось навчитись?
Ми покажемо, якщо хочете.
Це чарівний оберіг. Завжди тримайте при собі. Він захистить вас від бражника. Вдалося!
Гаразд, ходімо. У відділок, негайно.
Так, установлення особи, арешт і все таке.
Заждіть, я знаю пані Дюпен-Чен. Немає справедливішої та чеснішої за неї.
Роджере, ми не завадимо вашій роботі. Але пообіцяйте не надівати наручники і дочекатися дочки цієї пані, перш ніж вирішувати. Закон – це добре, але варто не забувати про людяність.
Що ж, я обіцяю, Леді Баг.
Ти це про що, Роджере?
Її правда.
Скажіть, а кума точно вас знову не вразить?
Мамо, я усюди тебе шукала. З днем матері, мамо. Трохи пізно, знаю. Просто у мене було стільки справ. Та колись я даватиму усьому раду, як і ти.
Я знаю, Люба.
Ось наші квитки. Я бачила Леді Баг, вона усе пояснила.
То?
Вони дійсні. То ви не обманювали.
То скасовуємо штраф і перевірку особи.
Але лишається фактом те, що пані була в автобусі без квитка. Ситуація непроста, але думаю, що так, розумно буде все скасувати.
Насправді, я теж повелася недобре. Мені дуже, дуже шкода, мамо. Це моя вина. І тому я оплачу штраф із кишенькових.
Це відповідальний вчинок, юна панно.
Але <laughs> ну, зараз позич мені гроші. Будь ласка.
Не знаю, чи захистять вас ці обереги від темного бражника. Та, може, хоч галету без сварок з'їсте. От і все. Нарешті ви скуштуєте знамениту галету.
А Тікі не проти?
Не бійтесь, тільки добре себе контролює. Тримай, сміливцю. Хоч ти й не боїшся темного бражника, оберіг нагадає тобі про обачність.
Дякую, Леді Баг.
Підзарядімось і здолаймо монстрів.
Ага.
Ризик переможений. Та Леді Баг мала припуститися помилки. І я вже хочу побачити, якої саме. Битва не завершена, контрударе.
Спочинь!
Цяточки геть! Дякую, Адріане. Поверну тебе на потяг.
Я не хочу на той потяг. Я залишусь і битимусь.
А твоя поїздка? Підеш проти волі батька?
Так, ти додала мені сміливості, і відтепер мене ніщо не спинить.
Привіт усім! Це чарівливий. Новий носій талісмана собаки. О, суперкоте! Талісман собаки, талісман кота. Пес і кіт. <laughs> Хіба не смішно? <laughs>
Сміховинно. Дуже приємно, суперкоте.
Ану, потисніть лапи. Я знала, що ви поладнаєте. Це магія талісманів. Навіть коти і собаки живуть у гармонії. Ви будете часто разом, бо він тепер з нами. <laughs> Назавжди. Команда готова? Супершанс!